Історія про те, як ми втратили вісім кілограм за тиждень на двох без обмежень та жорстких дієт. Спершу поглянемо на результати Станіслава. Скільки тобі вдалося втратити?
П'ять триста.
І це за тиждень. Тут все видно по об'ємам і, до речі, це помітили підписники. А я втратила три кілограми за тиждень. В чому ж секрет? Розповідаю і ділюся з вами. Вся суть в дефіциті калорій. Ви можете їсти все, що вам подобається, головне не перевищувати добову норму. А щоб не рахувати калорії вручну, на допомогу нам приходить додаток Calz, який рахує калорійність вашої тарілки лише по фото. Також вираховує вашу добову калорійність і рахує білки, жири та вуглеводи. Як це працює, зараз покажу. Все дуже просто. Достатньо завантажити додаток Calz, сфотографувати вашу їжу, і додаток покаже калорійність вашої тарілки та кількість білків, жирів та вуглеводів. Чи достатньо ви з'їли, чи перевиконали вашу норму. А підписавшись на них, можна отримати преміальну підписку.